Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Так, дуже багато розчарування, болю, такого стану, коли хочеться втікти від якоїсь ситуації, щось залишити, якось так дуже тяжко на душі, щось дуже тебе тривожить зараз. Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень, так? Що тобі несе цей тиждень? Тиждень тобі конкретно принесе визнання, якусь гарну зустріч, яка дасть тобі емоції. А ти відчуєш оцю, знаєш, таку емоцію і енергію такого тріумфу, винагороди, коли на тебе будуть дивитися, про тебе будуть говорити. Ти можеш отримувати емоційну таку підпитку, фінансову теж, а, може приходити кошти, так, на цьому тижні до тебе. Ти будеш намагатися, а, знаєш, трансформувати свій простір. І так, на цьому тижні ти можеш відчувати такий, знаєш, конфлікт всередині себе, і він може розповсюджуватися назовні з твоїм оточенням, але ти можеш його трансформувати через власний вибір. Тільки твої рішення тобі можуть допомогти вийти на новий етап. У тебе йде початок чогось нового, тому ти і зараз відчуваєш таке якесь знесилення, і хочеться щось змінити, і якось дуже тяжко. У тебе як наче на порозі щось нове, і для того, щоб піти в те нове, треба налаштуватися. Дуже важливо розуміти і усвідомлювати свої прийняті рішення, серйозність тих рішень, бажання, знаєш, і обов'язково звертати увагу на свій емоційний стан. Тому що періодично може виникати бажання, знаєш, якось відстояти свою точку зору, десь натиснути, десь агресивно себе повести. Якщо тобі необхідна допомога або хтось тебе її попросить, обов'язково дай ту допомогу, і для тебе це буде дуже великим плюсом. Давай подивимося тобі пораду, так, на цей тиждень. Давай подивимося. Порада на цей тиждень – знайти свій баланс і пробудувати свої, знаєш, такі плани, розуміючи, наскільки ти можеш зараз їх реально виконати саме у найкоротший термін. Не накручуй себе більше, не навантажуй себе більше, ніж ти можеш, тому що це може відобразитися на твоєму фізичному стані та здоров'ї. Зверни увагу, будь ласочка, на свої внутрішні бажання та страхи, які переплітаються один з одним. Будь чесною з собою та своїм оточенням.